З нагоди Дня захисника України 14 жовтня у Борисполі відбувся турнір з боксу. У двобоях взяли участь навіть найменші бійці. Боксерів та гостей заходу привітав зі святом міський голова Анатолій Федорчук.
Сьогодні, в День захисника України, ми зібралися тут, тому що з прадавніх часів наші пращури, козаки були символом боротьби за незалежність нашого краю, символом гідності, символом слави. І сьогодні молоді хлопці-боксери, я впевнений, продовжують ті славні традиції, яким завжди була багата і славилася наша Україна.
Учасники продемонстрували публіці дійсно красивий та мужній бокс. До участі, окрім бориспільських боксерів, долучилися також спортсмени з інших міст Київської області.
Багато приїхало до нас з інших міст, це і Васильков, і Ірпінь, і навіть з Нової Каховки приїхали до нас хлопці. Це все тренерська взаємодопомога і їхні дружні стосунки.
2005 року народження, має другий юнацький розряд, місто Нова Каховка.
Довго збирати не приходилося, позвонили, дали такий кліч, можна сказати, і всі з'їхалися.
Спортивний клуб «Каховка Нова». Боксом займається
Турнір відбувся за підтримки Бориспільської міської організації політичної партії «Наш край». Її представник та співорганізатор заходу Владислав Пилипчук розповів, що окрім визначення найсильніших бійців, вони мали на меті також пропагувати спорт та здоровий спосіб життя серед молоді міста та області.
Ми намагалися робити, щоб кожна дитина не уїхала без нагороди, кожен отримує якусь медаль або кубок, всі обов'язково отримують грамоти.
заслужений тренер України Василій Цариков.
Найкращі інвестиції – це наші діти. І тому це як один із заходів, що ми спонукаємо молодь менше пити пива, менше курити цигарки, а приходити в спортзали, тренуватися, розвивати свою фізичну культуру і дух.
Організатори сподіваються, що громада Борисполя зацікавиться цією ідеологією та турнір з боксу в День захисника України стане щорічною традицією. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».